Субота, 1 червня. Карта на день. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – Семірка Пентаклів. Про що говорить карта? Карта сприймається як успішне вирішення справ, незважаючи на постійний сумнів у власних силах, велика кількість перешкод і складнощів на шляху до досягнення поставленої мети. Якщо підсвідомість підказує, що зараз не найкращий час щось вирішувати чи починати, зупиніться та відпочиньте, зробіть паузу. Це приведе ваші думки до норми, можливо, з'явиться блискуча ідея, як вирішити те чи інше питання. У тому випадку, якщо ви працюєте над чимось досить довго, вкладаєте в цю справу багато часу, сил і нервів, то найближчим часом на вас чекає благополучна фінальна розв'язка. Друга карта – Король жезлів. Про що говорить карта? День має бути цікавий. Він про боротьбу, про боротьбу за владу. Сьогодні можуть виникнути питання, хто тут головний. Виникнути складнощі у спілкуванні з начальством на тему субординації. Зверніть увагу на те, що вами можуть спробувати керувати не безпосередньо, а нишком. До речі, якщо ви маєте на меті отримати те, що ви хочете, теж використовуйте стратегію непрямого управління. Тонка маніпуляція може допомогти уникнути прямого зіткнення. Актуальні питання кар'єри та соціальної реалізації. Цей день дуже сприятливий для вирішення питань. У вас достатньо енергії та мотивації, щоб діяти самому та захопити за собою потрібних людей. Третя карта – 9 жезлів. Про що говорить карта? Сьогодні в повітрі буде деяка напруга. Складно буде розслабитись і, можливо, навіть спілкуватися з іншими людьми. Особливо знайомитися з новими та впускати їх у своє коло. Ймовірно, вас буде переслідувати якесь передчуття небезпеки. З'явиться схильність все ще раз перевірити і перевіряти ще раз. Своєрідна тривожність. Натомість ваша увага буде на висоті і ви зможете помітити реальну небезпеку заздалегідь. Буде підвищена готовність захищатись, тому будь-яке необережне слово може спровокувати агресію. Важливо не посваритись на порожньому місці. Можливо потрапити в обставини, коли будете змушені чекати у стані невідомості. Бережіть нерви. Особливо, якщо у вас слабке серце та судини, психосоматику ніхто не скасовував.
А всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.